Добрий день. Зараз покажу, як поповнити баланс Legends Group. Так, оце так виглядає менюшка. Нажимаємо фінанси. От. Натиснули фінанси. Далі в нас тут є поповнити рахунок, внутрішній перевод і вивод. Нажимаємо поповнити. От. Поповнити, вибираємо блокчейн, да? Завжди я поповняю через B E P двадцять, менша комісія. B E P двадцять. Так, B E P двадцять. Читаємо, мінімальна комісія. Все тут пише, так, так, так. Так, на-, натиснули B E P двадцять. Спускаємося вниз, у нас адреса гаманця. От. Адреса гаманця B E P двадцять. Далі або Q R-кодом, або копіюєте адресу гаманця. Зараз я покажу, як це робиться. От. Робимо далі. Далі заходжу на Binance, вибираю там, де в мене U S D T, вибираю зняття. От. Зняття, надіслати через криптомережу. І я беру Q R-код. От. Q R-код. Так. Пере... Обов'язково перевіряємо. Обов'язково перевіряємо. Початок, кінець гаманця, все добре. Вибираю мережу B E P двадцять. От, перша. B N B Smart Chain B E P двадцять. Раз. Вибрали мережу. І тепер вводжу суму. Вводжу я двісті. Вводжу я. І тепер вводимо суму двісті тридцять, двісті тридцять чотири долари. Да? Ввів суму. Нажимаю зняття. Ввів суму, нажимаю зняття. Нам показує кошельок. Ще раз перевіряємо. Нажимаю підтвердити. Так, на-, надіслано нам код на електронну пошту. Вводимо код підтвердження. Вводимо, ввели код підтвердження і пише зняття в процесі обробки. Да? Тут нажимаю переглянути історію і зараз гроші прийдуть на Legends. От, мене кидає в історію. Ну і тут в історії видно, в принципі, мої інші поповнення. Це я теж Legends поповняв двісті десять доларів, двісті десять, двісті вісімнадцять. От. Пише обробка, да? З Binance гроші списалися. От в Legends Bot прийшло повідомлення, що депозит зарахувався двісті тридцять один долар. Да? Зараз я йду в Legends, в розділ фінанси. От. Legends, фінанси.
От видно, що в мене баланс двісті сорок. двісті тридцять один пройшло і дев'ять доларів е, з копійками в мене тут було на балансі. Так? Ну що, заходимо в новий венчур. Да. Перевести. О. Пін-код. Так. Так. Вводимо код. Зараз.